Вітаю на каналі Дитячі пригоди та казки. Оповідання «Сашко і день без гаджетів». Одного суботнього ранку Сашко прокинувся раніше, ніж зазвичай. Не тому, що був бадьорим, а тому, що хотів першим схопити телефон і продовжити грати свою улюблену гру. Але коли він натиснув кнопку увімкнення, екран блиснув і згас. Що це? Сашко натиснув ще раз, і ще, і ще. Телефон мовчав. Мамо, у мене все зламалось, катастрофа, апокаліпсис, я не можу грати. Мама зайшла в кімнату і усміхнулася так, що Сашко одразу все зрозумів. Сашко, я сьогодні вирішила оголосити День без гаджетів. Що? Витягнув хлопчик. Це негуманно, це проти прав дітей. Це... Мама засміялась. Це просто один день, спробуєш прожити його по-справжньому. Сашко закотив очі так високо, що майже побачив свою шкільну стелю зсередини. І що тепер мені робити? Дивитися на стелю весь день? А ти спробуй знайти пригоди, сказала мама. Вони поруч, просто ти їх не бачиш через екран. Сашко сидів на ліжку і дивився у вікно. Ну і день, ну і нудьга. Та раптом він почув за вікном дивне хо-хо-хо. Не сміх, щось інше. Він визирнув. По двору йшов сусідський кіт Барсик із величезною шишкою, яку котив лапкою. Ого, здивувався Сашко. Що це він робить? Кіт зупинився, подивився на хлопця так, ніби кликав його за собою. Сашко вискочив на двір. Барсику, це ти мене покликав? Кіт мяу і побіг до кущів. Хлопчик побіг за ним, а там під кущем сиділи двоє маленьких їжаченят. Їжачки? Тут? У нас? Сашко аж присів поруч. Барсик поважно підпихнув одну шишку до їжачка.
Ти це їм приніс? – здивувався Сашко. А я й не знав, що ти тут такий турботливий. Кіт гордо підняв хвіст. Сашко просидів біля куща з їжачками півгодини. Він навіть не згадав про телефон. Потім Сашко повернувся додому і побачив у вітальні коробку. «Що це?» – запитав він. «Стара коробка з дитинства», – усміхнулась мама. «Подивись». Сашко відкрив коробку, і очі його загорілися. Там були машинки, про які він забув, блокнот з смішними малюнками, саморобний паперовий робот, фломастери, які ще не висохли. «Мам, да це ж круто!» – вигукнув хлопчик. «Ага», – сказала мама, – «вони чекали, поки ти зробиш перерву від екранів». Сашко весь день майстрував, малював, грався з Барсиком, спостерігав за їжачками, навіть зібрав конструктор, який роками лежав на полиці. І тільки ввечері мама сказала: «Ну що, хочеш повернути телефон?» Сашко замовк, подумав і здивував сам себе. А можна ще трішки без нього? Я не договорив історію про їжачків і не домалював робота, і, ти знаєш, це трохи цікаво інколи побути без гаджетів. Мама ніжно обійняла його. Бачиш, іноді найбільші пригоди починаються там, де закінчується екран. Сашко засміявся. А можна в нас буде день без гаджетів, ну, раз на тиждень? Барсик, який проходив повз, погоджувально маякнув, ніби сказав: «Нарешті ти це зрозумів». Казки оживають на нашому каналі, тож не забудь підписатися і поставити вподобайку, тоді ти точно отримаєш нову історію.